Мотор-камера. Обіцяна посилка. Поки я сходила по магазинах, хлопці у машині її роздерибанили. Оце таке ми замовили. Дуже потрібна річ. Ципки ми не тут ніде не наточимо, тільки в Конотоп, щоб аж їхати. У нас тут модель, це так називається Кентавр. Це тут всі папери. Ого, тут прям цілий станок. Він кудись кріпиться. Я, моя справа тільки замовить, зв'язатися з продавцем і поїхати забрати. А я не знаю, чи це хороша фірма, чи це погана фірма, куди тут як що надівається. Не знаю. Це ж, як тут точиться.
Так, ми вам зараз показуємо просто посилку, що ми замовили.
Куди по... Це
А як будуть точити ципки, ми вам покажемо тоді.
як буде, як буде світло.
Буде світло, бо зараз і світла в нас немає, виключили.
Станок для заточування ланцюгів до бензопил.
Так, бо ми завжди хлопець у Конотоп возив, заточував.
А їздить не наїздишся туди-сюди.
А пиляємо ми багато. Ну, просто ми показуємо, що ми придбали.
Нема ні візитки, нічого.
Ось таку штуку.
Кентавр. Я так розумію, українського це виробництво? Да, це українського. Ось, як називається інтернет-магазин Карат Електро, місто Ічня, Чернігівської області, не дуже далеко від нас йшло.
Це, ну, майже дома.
Прийшло ще вчора. Прийшло ще вчора, але вже було пізно і погода така. А тоді ще ми не подумали. Приїжджаємо сьогодні, а там черга. Ждуть, коли ввімкнеться світло, інтернет, щоб був, щоб забрати посилки, і на Новій пошті приймають платежі за комунальні послуги, тому очередь там була така ого-го.
Інтернет. Так, все, оце така штуковина. Вона кудись кріпиться.
<laughs> Якось включається.
До неї є кабель, устромлять, значить, включать у розетку. Будуть наші мужчини випробовувати його. Самі ще не знають, як там, що до чого, навіть, там воно якесь і точило. І ми вам тоді покажемо, як це працює.
Угу.
Може, для когось це пригодиться, а не пригодиться, так просто для цікавості.
Для нас таке треба.
Ну, для нас таке треба, да.
Дрова ми пиляємо самі, у нас дві бензопили, одна електропила. Так що син зацікавився.
Коштує вона тисячу сто сорок дев'ять гривень. Плюс на нову пошту за доставку вісімдесят шість гривень.
Ось так. Така наша покупочка. Все. Покажемо вам, яка у нас сьогодні погода. Ось так придумали причепити крабік, щоб штора не розпадалась, бо сьогодні вже я топлю, батареї гарячі. А погода сиро, холодно. Щось летіло і мокре, і сніг. Приїхали машиною, дорога розбита. Стояла на обочині машина з траси злетіла.
А чого довольний? Чого довольний? Корм привезли.
Привезли кормик тобі. Так сказати, треба дякую. І всім до побачення.